Вітаю, друзі! За кадром Іван Крячко. У відеоролику про найпомітніші астрономічні явища дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні я коротко розповідав, що мають на увазі, коли говорять про парад планет як небесне явище, а також про те, коли його можна спостерігати в поточному році. В цьому відео я докладніше розповім, як можна спостерігати парад планет, який наші засоби масової інформації, без сумніву, назвуть унікальним. Скажу одразу, таке явище не унікальне, бо повторюється з року в рік за участі різної кількості планет. Наприклад, торік влітку та на початку осені ми його спостерігали на вранішньому небі. Ще скажу одну річ, це явище не таке разюче, як собі уявляє той, хто його ніколи не бачив, чи розповідають або ж пишуть ті, для яких все навколо них винятково унікальне. Повне сонячне затемнення, коли видно корону сонця, значно виразніше. Чому ж тоді варто подивитися парад планет? По-перше, це нагода побачити на небі одразу щонайменше чотири планети Сонячної системи. По-друге, як сказав колись Каміль Фламаріон, ніщо не збуджує в нас такого урочистого, благоговійного, навіть можна сказати священного настрою, як безмежна тиша ясної зоряної ночі. Тобто для позитивних емоцій. А ще це гарна нагода побути наодинці зі Всесвітом. Жартую, звісно. На відміну від затемнення Сонця, повна фаза якого триває не більше семи хвилин, парад планет – явище довготривале, до кількох місяців. Парад планет дві тисячі двадцять п'ятого року відбувається на вечірньому небі фактично з початку року, бо одночасно без допомоги бінокля чи телескопа можна бачити Марс, північно-східна ділянка неба, Юпітер, східна ділянка неба, Сатурн і Венеру, південно-західна ділянка неба. Крім них ще є Уран і Нептун. Якщо Уран без допомоги оптичного інструмента побачити можна на дуже темному небі за умови, що ви знаєте, де він міститься на небі, то для спостережень Нептуна потрібен бінокль чи телескоп. Отже, упродовж січня і першої половини лютого за умови ясного неба всі охочі мають змогу побачити Марс, Юпітер, Уран, Нептун, Сатурн і Венеру. Три з цих планет Венера, Юпітер і Марс доволі яскраві, а тому вирізнити їх серед зір нескладно. Одна особливість спостережень – це треба зробити до двадцятої години вечора, бо Сатурн наприкінці січня в цей час ховатиметься за обрій. Як довго триватиме парад планет дві тисячі двадцять п'ятого року? Першим парад покине якраз Сатурн, але його наприкінці лютого замінить Меркурій. Однак на початку березня з параду вийде Нептун, а в середині березня – Меркурій і Венера. Завершиться парад планет на початку третьої декади квітня, коли недоступним для спостережень стане Уран. На вечірньому небі залишиться Юпітер, Його буде видно до кінця першої десятиденки червня, і Марс, який буде видно до кінця другої десятиденки листопада. Але це вже інші історії. Суттєво докладніше про видимість планет у дві тисячі двадцять п'ятому році ви можете дізнатися з астрономічного календаря, який щорічно видає Головна астрономічна обсерваторія Національної академії наук України. Спостерігайте зоряне небо, адже, як казав все той таки Фламаріон, скільки б разів ми ним не милувалися, воно нам ніколи не набридає, залишаючись для нас постійним джерелом чистої насолоди і звеличених дум.